Це якраз і озвучено генсеком НАТО для того, щоб підбадьорити, так би мовити, європейських виробників і уряди, які мають виділяти кошти на ці напрямки.
Ну, нічого собі підбадьорює.
Марк Рютте, як генеральний секретар НАТО, він може говорити лише, як так мовити, в тих рамках, які вже затверджені всіма учасниками альянсу, і від себе, від свого власного імені чогось такого нового публічно не озвучує. Він озвучує позицію всього альянсу, в цьому полягає його робота, щоб до нього не було претензій від країн-членів, в тому числі від Дональда Трампа, і в першу чергу, очевидно, зараз від Дональда Трампа. Тому Марк Рютте в своїй риториці дуже часто нахвалює Трампа, але намагається все-таки впливати в конструктивному плані на нього, щоб він, ну, принаймні не робив якихось додаткових несподіваних демаршів проти самого альянсу чи там окремих членів. Тут Марк Рютте, так мовити, пригладжує Дональда Трампа, і все, що робить і озвучує, це начебто з ініціативи там чи за вимогою Дональда Трампа відбувається. Звичайно, європейці краще, гостріше і чутливіше сприймають російську загрозу, ніж Дональд Трамп, який говорив, що ми там нас захищає прекрасний Атлантичний океан. Це цитата. От, ну, трохи ілюзорна, але тим не менше. Європейці справді переглянули багато, якби, своїх пріоритетів, вони розуміють всю гостроту загрози російської і намагаються, ну, підготуватися якомога швидше. Інша справа, що війна ж з Європейським Союзом, да, з європейськими країнами-членами ЄС не почалася ще, тому їхні суспільства і їхні виборці, вони ще часом, ну, якось піддаються певній силі інерції і ілюзії, що можна жити буде так, як раніше. Да? Ну, там, не виділяючи великих коштів на оборону, а виділяючи великі кошти на соціалку, наприклад. І переконати європейських виборців в необхідності зміни пріоритетів зможе лише нова війна. Ну, так от влаштована людська психіка. Проте політики і Європейського Союзу, <clears throat> керівники і національних держав і урядів, вони все прекрасно розуміють і намагаються йти попереду зараз цієї громадської думки. Ну і те, що виробляють менше, ніж Росія, ну це теж об'єктивно, бо Росія вже багато років готувалася до цієї війни і особливо останні 3 роки вкинула величезні кошти і ресурси в свій військово-промисловий комплекс.
Європейський Союз тільки зараз починає це робити, але якщо ми говоримо про відсотки ВВП, да, внутрішнього валового продукту, там 3,5 там, чи 5 навіть від бюджетів європейських країн, це набагато більше, ніж 6% російських, чи навіть більше. От, але все це буде, ну, час теж є ресурсом, і час потрібно використовувати теж ефективно. І ви правильно абсолютно зазначили, що справа не лише там в танках і БТРах, чи кількості снарядів, які виробляються. Це вже зараз наша війна показує, що не настільки критично це все.
Так?
І актуально, скільки нові способи, нові технології ведення війни, це дрони, перш за все, різноманітні, це штучний інтелект з управління цими дронами. От. І, відповідно, потрібно не лише велика кількість цих дронів, а й ще й велика кількість операторів, які ними будуть управляти, їх теж потрібно готувати, їх теж потрібно тренувати, їх це все потрібно робити наперед, а не постфактум, коли вже вони полетять і з ними вже не буде що робити.
Вже зараз.
Тому НАТО є чому повчитися і в Україні, і взагалі на досвіді цієї війни. Бо це війна з росіянами, з їхнім імовірним наступним, так би мовити, ворогом, да, суперником. І те, як росіяни вдосконалили свою і тактику ведення бою, і технології, ну, НАТО доведеться доганяти. І це можливо зробити за допомогою України і вивчення українського досвіду.
Вони вже цей час мають.
Вони роблять це, вони роблять, вивчають, але це ще потрібно для того, щоб бути боєздатними і обороноздатними для такої нової війни, да, нового типу. Потрібно ще і володіти здатністю масштабувати весь цей набутий досвід.
Як каже очільник німецької розвідки, для Путіна Україна – це тільки проміжний етап. Знаєте, я направду хотів би вас спитати, а чи взагалі ймовірний такий сценарій, що він спробує?
Він дуже ймовірний. Найімовірніший, я би так сказав, з усіх сценаріїв.
Вже зараз.
Ну, вже скоро, скажімо так. Ми не знаємо, що в голові там кремлівського керівництва, але зараз вже можна. Якщо раніше, ну там, умовно кажучи, до зміни влади у Сполучених Штатах Кремль ще був обережний, то зараз, коли вони, так би мовити, тримають руку на пульсі Дональда Трампа, вони можуть зробити це в будь-який момент, розуміючи, що протидії не буде.
Я напряму процитую, вибачте, я знайшов.
Будь ласка.
Переговори з Москвою зараз не мають сенсу. У нас є розвіддані. РФ розглядає Україну лише як проміжну ціль. Далі напад на країни Заходу. Глава німецької розвідки Бруно Каль. Також про те, що... Ну да, розвідка володіє цією інформацією.
Так, і що в них є там докази, світ і так далі. Так.
Так.
Ну, Бруно Каль до сих пір є керівником німецької розвідки БНД.
І це, я думаю, що абсолютно обґрунтована, от зараз він говорить абсолютно обґрунтовані речі, пояснюючи це тим, що, ну, приклади, да, які можуть бути. Впершись в Україну, тобто тут, ну, лобом вперся Путін, не може відступити і не може наступати більше. Да? Ну, то так от якось якась динамічна рівновага.
Так.
Війна в тупик може заходити, особливо після цієї останньої літньої спроби, літнього наступу. Ну, чому останньої? Бо так начебто самі росіяни подають, десь там їхні офіцери солдатам говорять, що це останній штурм, давайте зберемось на всі сили. Це може бути мотивальне просто, щоб мотивувати. Це може не бути останній, звичайно, але так виконується як востаннє, скажімо так. От. І після цього всього відступати, здаватися Путіну, звичайно ж, не можна. Він має десь щось продовжувати. І продовження найбільш імовірне це у вигляді гібридної війни, як вже було в 2014 році в Криму.
Так.
Наприклад, в захопленні зеленими чоловічками російськомовних так званих міст Естонії, там Нарви тієї ж, чи якихось інших довколишніх територій. І от така, ну, начебто без обстрілів, начебто без там великих руйнувань, в гібридний спосіб почати тиснути на Північно-Атлантичний альянс. Чи буде він застосовувати п'яту статтю, чи не буде. І в такій ситуації, в такій формі там умовного захисту російськомовного населення і зелених чоловічків, начебто непрямої вторгнення російської армії, Дональд Трамп цілком може давати якісь божевільні коментарі, що естонці самі винні там і так далі. Як з Україною це в нього виходить. Тому перевірити ефективність застосування п'ятої статті НАТО в часи президентства Трампа – це зараз стратегічна задача російського керівництва. Це те, що їм зараз максимально вигідно, і те, що і та перевірка, яка їм може дати максимально більшу вірогідність, що так, показати демонстративно.
Показати, що не можуть.
А якщо п'ята стаття не працює, значить НАТО не існує. Бо це ж уявно, так би мовити, політичний союз.
Ще ніколи не перевірено, да?
Військово-політичний союз, де ніким ніяк ні разу не перевірений. Ну, були моменти, там, перевіряли за допомогою недержавних, так би мовити, суб'єктів, там, Бен Ладена і всього іншого, терористичних якихось загроз, але не з боку ядерної держави.
Ну так. Президент України Володимир Зеленський отримав запрошення на саміт НАТО, ЄС та G7. Нагадаю, саміт G7 має відбутися в Канаді вже наступного тижня. Під час зустрічі світові лідери, зокрема, планують обговорити зміцнення миру та безпеки. Зокрема, обговорення включатимуть справедливий і міцний мир для України.
Провів нараду щодо графіку міжнародної роботи у червні. Багато вже заплановано. І одним з ключових питань буде саме це – прискорення дипломатії і реальні рішення. Жодна зустріч не має бути пустою. Ми завжди в Україні маємо відчувати, що дає ті чи інші перемовини, той чи інший формат. Якщо зустріч не наближає до рішень, які можуть закінчити війну дипломатією, значить, мають бути рішення, які допоможуть нашому захисту, нашим активним діям або тиску на Росію. Болісний тиск на Росію.